Сиділа на такій дуже щільній голці адреналіну та залежності. Прям знімаєш з себе оце біле пальто, а під ним ти виявляєшся звичайною живою людиною. У цих стосунках toxic я. Я поводжуся по-конченому. Це не сварки, це я відстоюю свої кордони. Власне, це нормально. Привіт, мої люди з інтернету, з вами Катя, ви на каналі Unicorn Space. Це означає саме час поставити вподобаєчку, заварити собі чайок і послухати новий випуск мого True Life podcast. Поїхали! Сьогодні я поділюся з вами особистою історією. Це таке було усвідомлення, яке дійсно змінило моє життя і розділило його на до та після, і, власне, це стало таким початком шляху до побудови здорових партнерських стосунків і усвідомлення, що є насправді партнерські стосунки, і передувало цьому дуже-дуже болісне визнання того, що в попередніх стосунках аб'юзером була я. Я розумію, що для багатьох визнання такої істини, просто от навіть зізнатися самому собі, не про те, що комусь сказати, а просто самому собі сказати: та блін, у цих стосунках toxic я, я аб'юзер, я поводжуся по-конченому. Це просто неможливо, бо кожен з нас думає про себе, краще, хоче бути гарною людиною. Ми не звикли думати про себе погано, що ми можемо завдавати комусь болю, ми завжди тільки помічаємо власний біль. Власне, це нормально. Але оце усвідомлення, коли ти займаєш позицію спостерігача і просто якби відсторонюєшся від себе і своїх переживань, а просто оцінюєш ситуації, свою власну поведінку, то розумієш, що ти не така свята людина, <laughs> як тобі здавалося, і що дійсно у тому, що стосунки закінчуються, винні двоє, і один з них, власне, це ти і є. От, наскільки я теж часто себе вбачала жертвою обставин, стосунків, що зі мною велися негідно, не зважали на мої якісь потреби, кордони, все одно дуже багато я чинила щодо людей так, що у висновку мене можна повноцінно назвати аб'юзером. Як це сталося? Я розповім історію, яка, сподіваюся, в якомусь сенсі стане повчальною і, можливо, Навіть кіт прийшов поговорити про це. <laughs> Васюльчик. І ми з ним вам розкажемо цю повчальну історію. Я сподіваюся, вона стане для вас корисною. І я не кажу про те, що кожна жінка – це аб'юзер, чи що ми всі маємо визнавати себе аб'юзерами, але, можливо, вам вдасться просто подивитися на стосунки з іншої сторони і, можливо, просто покращити їх. Можливо, вам самим стане легше від того, що ви зможете переоцінити свої дії і почати поводитися інакше. І не тільки до іншої особи, а інакше щодо себе, бути добрішими, бути кращими до себе і зрозуміти, що ви заслуговуєте на краще, ніж перетворюватися на токсичну людину, яка незадоволена власним життям, але ще й псує якимось чином життя іншій людині. І так, що ж стало передумовами того, що я стала <laughs> такою аб'юзеркою? Я дуже довго перебувала у травматичних стосунках, будучи психологічно незрілою. Я не була ще спроможна усвідомлювати, що стосунки несуть мені незадоволення, не користь, а лише певні страждання. Мені здавалося, що страждання виправдані. Я сиділа на такій дуже щільній голці адреналіну та залежності. Я вважала, що краще вже не буде, кращих емоцій бути не може, що кращого ставлення бути не може. І незважаючи на те, що здебільшого я знаходилася у стані, коли мені тривожно, я не певна в тому, в почуттях партнера, коли я постійно в сумнівах, коли я в переживаннях, у болю постійно емоційному через те, що ми там не можемо, точніше, не ми не можемо, а я не можу отримати від нього те, що я хочу, тобто мої потреби не закриті так, як я того потребую. І оскільки я знаходилася в постійній такій фрустрації, я в такі стосунки втрапила не один раз і перебувала сумарно там, ну, декілька років, прям в цьому всьому варилася. Я спочатку була неспроможна з них вийти, коли я таки через біль, я таки зрозуміла, що ну, нікуди це не веде, не приведе, я постійно страждаю, мені постійно боляче. Я зробила цей крок з цієї прірви і вийшла з цих стосунків. Але далі відбулася така собі трансформація, коли вже важко віддавати контроль будь-який. І взагалі передача такого контролю, вона лякає. Тобто у мене вийшли такі дві крайнощі. Спочатку я погоджувалася на будь-яку увагу, навіть адреналінову токсичну, Замість того, щоб обрати собі достойну людину. А потім я почала шукати компроміс такий і обирала вже партнера більш інфантильного, теж неоднократно, і більш незрілого за себе, щоб він не зміг забрати оцей контроль над моїми почуттями, над моєю психікою, над моїми переживаннями, щоб він не так сильно впливав на мої думки і почуття. І тому, мабуть, десь підсвідомо я обирала таких чоловіків, які мною закривали свої дефіцити, які були більш інфантильними, менш зрілими, менш емоційно доступними, теж вони не співпадали по емоційному інтелекту, скажімо так, з моїм рівнем. Я не кажу, що це погано, просто він у нас був різний. І, відповідно, усвідомленість, пропрацьованість, це модне слово, вона теж була відсутня у цих партнерів. І тут вже, відповідно, якщо в попередніх стосунках жертвою була я, да, постійно страждала, а мене аб'юзили, то тут уже все помінялося, тому що якщо зі мною більш слабкий партнер, він незрілий, уже він стає, по суті, жертвою, а я стаю оцим тираном, який його аб'юзить, який його постійно якось прогинає, постійно незадоволений, постійно якось скаржиться і намагається, по суті, перевиховати, переробити. А все чому? Тому що немає оцього почуття безпеки, і психіка травмована, травма не усвідомлена, травма не пропрацьована, і, відповідно, я затикаю свою оцю потребу в цій же безпеці, але вже викривленим шляхом. Але дуже такий от ключовий момент, який дуже сильно відрізняє оцих от аб'юзерів. Знаєте, я вже це називаю сучасною класикою, тому що психологія зараз доступна всім і її використовують в тому числі для маніпуляцій. Я вам зараз відкрию такий от секретик, який використовувала, власне, і я. Так як я постійно почала тоді вже цікавитися психологією, і я розуміла, як працює цей трикутник жертва, переслідувач і рятівник. Я постійно на себе одягала біле пальто, я казала, що я хочу нам кращого, от, а ти, знаєш, в нашій парі все було б ідеально, якби не ти. От, І ще я любила маніпулювати. Ну, звичайно, я не визнавала це як маніпуляцію, але і зараз я вже розумію, що це була така маніпуляція. Коли я казала, що ти порушуєш мої кордони, а моє незадоволення і усі ці сварки – це не сварки, це я відстоюю свої кордони, які ти порушуєш. І от зрозумійте, що це насправді пасивна агресія, а можливо навіть і не пасивна, а активна. Тому що для того, щоб вирішувати конфліктну ситуацію, має бути діалог. І діалог цей має відбуватися на рівноправних засадах, коли обидва відкриті і спокійно можуть висловити свої претензії, шляхи вирішення і що вони хочуть отримати. А коли йде просто обвинувачення людини, що ти хуйовий, або ти кончена, або ще щось таке, то це не відстоювання власних кордонів, це просто аб'юз, по суті, і все. <laughs> І от і все. І саме цим я займалася в своїх попередніх двох стосунках, коли я вийшла з оцих травматичних для себе стосунків, я розуміла, що в мені зацікавлені більше, ніж зацікавлена я. Я зробила ставку на те, що, знаєте, стерпиться, слюбиться, і це теж дуже важливе усвідомлення потім у мене було. Тобто я пішла на компроміс з собою, закриваючи очі на певні якості, які мені в людях не подобалися, і вони теж були дуже тривожними. Наприклад, у одного колишнього були проблеми з алкоголем, і я це бачила на початкових стадіях, і, власне, це дуже сильно вплинуло потім на наші стосунки і стало однією з причин, чому ми розійшлися. Звичайно, що я не кажу, що я була аб'юзером без причин, ну, типу, що у мене не було причин злитися або причин виказувати невдоволення, але просто форма, в якій я це обирала, обертала в це форму, то вона була дуже токсична. І ні на яке покращення стосунків тут не йшлося. Тут йшлося про те, щоб змінити людину. Але людина змінятися не хотіла, як би я їй це не доносила. І от, наприклад, з оцим потенційним алкоголіком, ну, якби ми створили сім'ю, наприклад, то це була б дуже класична така сім'я, де батя бухає, а мама постійно на нього свариться. От, ну і якби про які здорові стосунки тут може йти мова, і завжди прийнято вважати, що тільки жінка в такій ситуації жертва, але насправді вони постійно міняються. Це вже співзалежність, І жінка і чоловік в такому от сценарії, вони постійно міняються. Тобто спочатку чоловік аб'юзить тим, що він бухає і щось чудить, а жінка там страждає, а потім він тверезіє, він спокутує свою провину, але вона вже тепер займає роль аб'юзера, і вона його тисне, і шпиняє, і згадує йому про те, який ти кончений, що ти начудив, коли був п'яний. І отак вони постійно міняються. Жертва тиран, жертва тиран, і отак от вони по черзі займають ці ролі. Якби я не захотіла перетворюватися в таку сім'ю, я пішла від цього кадра, але певний час я от не розуміла, що я займаю частково роль оцього преслідувателя, да, якщо терміном трикутника Карпмана казати. Я не розуміла, що я теж роблю щось не так в цих стосунках, що мені просто треба з них піти, а я саме намагалася відстоювати свої кордони. Вибачте, в мене друга рука зайнята котом, я не можу показати лапки двома руками. Я казала, що я відстоюю свої кордони, хоча насправді це було, як я вже сказала, не так. Тобто зрозумійте, що дзвоники тривожні, якщо вам щось не подобається в людині, і ви все одно йдете з нею у стосунки, ви йдете на компроміс з самим собою. І, власне, оце усвідомлення, що я от була постійно в компромісі з самою собою, коли я йшла в стосунки токсичні, де аб'юзили мене, коли я пішла в стосунки, де я сама стала аб'юзером, це постійний компроміс. Тобто я погоджуюсь на менше, я погоджуюсь на доступне, незважаючи на те, що є якісь дуже важливі ключові, навіть, скажімо, елементи, які не збігаються з моїм світоглядом, не збігаються з моєю парадигмою того, які стосунки я хочу. Тут ще важливий нюанс. Цей список того, що важливо, я оголошувати не буду, тому що він у кожного свій. Розумієте, немає ідеального партнера однакового для всіх. Він, оцей от ідеальний партнер, сукупність якостей ідеального партнера, він у кожного буде свій. Але знайти такого партнера важко, але можливо. Але це можливо лише за умови чесності з собою і відмови від оцього компромісу з самою собою. Якщо ж ви погоджуєтесь на менше і такі думаєте, ну, стерпиться, слюбиться, або там, ну, нічого, на це можна закрити очі, ну, подумаєш, він бухає кожен день, або там 5 днів на тиждень прибухує. А чого ви потім дивуєтесь, що ви не бачите людину тверезою, якщо більшу частину життя вона прибухує? Це Вам тільки здається, що прибухує трошки, а в цьому немає проблеми. Але якщо це вас тривожить і це не вписується в вашу картину світу і в портрет партнера, якого ви бачите, наприклад, батьком своїх майбутніх дітей, то повірте, це не перестане вас тривожити з часом, ви не звикнете до цього. І це стосується будь-чого. Неважливо, це шкідливі звички, спосіб життя, манера вдягатися, я не знаю, що він їсть, що він вміє в побуті, чи вона, неважливо. Оці компроміси з самим собою – це найбільш програшні компроміси. Тому я прям дуже сильно рекомендую відмовитися від оцієї звички погоджуватися на менше. Це не про меркантильність, це не про завищені очікування, ні. Це про чесність і про те, що ви гідні класного життя, і ви робите щось для того, щоб отримати це класне життя. Бо ця відповідальність за життя, вона лежить виключно на вас. І те, який партнер поруч з вами, це тільки ваш вибір і те, на що ви погодились. І коли я відповіла на оцей от ряд запитань, побачила, ким я є насправді, всю свою сутність, да, коли я визнала, зізналася прямо чесно сама собі, що я робила в стосунках не так, мені було дуже сумно, мені було прям дуже неприємно, але це, знаєте, ти це не кажеш нікому, ти це кажеш сам собі, і якби не було перед ким соромитися, але просто мені все одно було сумно, що, знаєте, оце визнання, що ти не ідеальна, ти прям знімаєш з себе оце біле пальто, а під ним ти виявляєшся звичайною живою людиною. І от коли все це сталося, я збагнула оці дві речі. Перша, про яку я вже казала, що я сама теж аб'юзер. А друга, яка теж стала доволі фундаментальною, це те, що я можу залишитись сама. І от прям мені з цим було ок. Я собі чесно задала питання, от а що буде, якщо я не знайду такого партнера, з яким мені буде от настільки добре, що я захочу з ним залишатися все життя. Що буде, якщо я не буду погоджуватися на оці компроміси для того, щоб просто не травмувати ні себе, ні інших людей? От невже настільки важливо бути в стосунках, просто щоб бути в стосунках? І коли я відпустила оцю важливість з питання наявності стосунків у моєму житті, мені стало так легко. Я така думаю, блін, ну а чому ні? Ну окей, не буде в мене сім'ї.
І що? Ну от і що? Мені є де жити, я можу працювати, я можу себе забезпечувати. Ну, чоловіча увага, ну так, я можу отримувати її з якихось короткочасних романів. Якщо я бачитиму, що там не складається, я просто буду закінчувати ці романи. І, по-перше, не страждати. По-друге, не заставляти страждати іншого. Вибачте, отримати секс в наш час, да, от, ну, типу кажуть, стосунки там заради сексу, ну, отримати секс не складно. Стосунки, на мій погляд, мають робити нас кращими і приносити нам задоволення більше, ніж коли ми знаходимося самі, ну, типу, в статусі сінглу. До речі, мені дуже подобається от саме в англійській мові, що є от такий от саме статус сінгл. Він не про самотність, тому що самотність – це alone, а от саме, що ти без пари, але це при цьому не несе якийсь такий негативний підтекст, як у нас, типу, знаєш, брошенка якась, типу, коли, ну, блін, да, вона одна, або він один, нікого собі знайти не може. Просто от сингл, що от людина сама по собі. Мені дуже подобається цей термін, і от мені його подобається використовувати для позначення такого статусу. Так от, залишаючись в такому статусі, я не бачила для себе проблеми. Коли я реально зрозуміла, що для мене це не проблема, я подумала, ну окей, значить, ну таке можливо. Я не поставила на собі хрест і на стосунках хрест, я просто визнала, що це можливо. І я така, ну добре, хай буде. І все. І мені стало дуже легко, от саме по цим двом крокам. Я не ідеальна, я теж можу бути аб'юзером. Друге, не обов'язково я буду постійно в стосунках. Я можу бути без стосунків, але все одно у мене буде гарне життя. І що ви думаєте? Я зустріла мого майбутнього чоловіка буквально за якийсь місяць. Ну, тоді я ще, звичайно, не знала, що це мій майбутній чоловік, але сам факт. І саме уже ці стосунки, які ми з ним розбудовуємо, вони дійсно найздоровіші стосунки, які у мене коли-небудь були. Настільки багато тут поваги, настільки багато тут діалогу, оцієї важливості інтересів одне одного, врахування потреб одне одного, приділення часу, партнерства. Ми і друзі, ми піклуємося одне про одного майже як батьки іноді. Не треба тільки коментарів про дітей, будь ласка, це не про це.
Це просто про турботу, про здорову, яскраву таку турботу одне про одного. Це настільки легко дається і йому, і мені. Ми настільки от зустрілися люди, які готові до цього, що все склалося просто саме собою, ніби ми от просто одне одного дочекалися, знайшли серед купи людей. І це от знов-таки про те, що просто шукайте, шукайте людину, яка буде ідеальна конкретно для вас, конкретно під ваші запити, під ваші списки бажань ідеального партнера, під ваші цінності, під ваші орієнтири. Але просто зніміть ще з себе трошечки корону і не вважайте себе над людьми. Ви не ідеальна людина. І інші люди теж не ідеальні. Не очікуйте прям надміру, що всі будуть вгадувати ваші бажання, що всі за вас все будуть робити. Стосунки – це постійна праця. Не забувайте про це. Не буде такого дня, коли ви з'їхалися або розписалися, або народили дитину, і все, і далі над стосунками не потрібно буде працювати. Над стосунками треба працювати від першого дня, як ви познайомилися або стали парою, і до останнього дня, поки або смерть не розлучить вас, або поки ви не приймете рішення про те, що стосунки більше не мають сенсу. От увесь цей проміжок часу над стосунками необхідно працювати кожен день, приймати рішення, поступатися, розмовляти, пробачати, розуміти одне одного. Не хтось один, а одне одного. І коли ти зустрічаєш людину, яка на одному рівні з тобою, це варто того, щоб почекати. Така от історія сьогодні для вас. Розкажіть мені, чи було це для вас корисно? Розкажіть мені, чи помічали ви за собою, що ви, ну, насправді, toxic, <laughs> аб'юзер чи тиран у ваших стосунках? Чи були у вас оці усвідомлення, коли ви розуміли, що насправді не тільки інша сторона погана, а ви теж не ідеальні? Чи от все виключно вони погані і вони нас не гідні, а ми мамині квіточки? Розкажіть. Мені ж цікаво, ви знаєте. І, звичайно, підтримуйте канал поширенням відео, лайками, коментарями, підписками. І конкретно на цьому теж не забудьте поставити вподобайку. Мені це дуже приємно. А ще ви підтримуєте таким чином україномовний контент і допомагаєте йому ширитися на Ютубі. Давайте вже витісняти всякий непотріб і будемо просувати наше українське і підтримувати наших співгромадян. Все, я вас обіймаю, цілую, бажаю вам класних днів, ночей, хвилинок, секундок, годинок, миттєвостей і вічностей. І слава Україні! До нових відосів!
Принаймні, знаєте, Вася, нет, не лазь там. Ми тут прямо вдвох будемо, да, Вась? От, ну, просто будемо твою шерсть тут в кадр пускати. Клас. <laughs> Та все, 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 ляж, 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 ляж. Вася! Відійди звідти, блядь. Повертаючись до того, що. Та, блядь, чого я сказала відео? Відео, відео.